Сергій Станіславович, знову нічия з Німеччиною, але по градусу відчувається, що це вже була зовсім інша гра, ніж рік тому.
Ну, я думаю, що у команд були інші завда-, різні завдання, і я вважаю, що ця гра дуже корисна для обох команд. Ми підготувалися так, наші гравці на сто відсотків ще не готові, тому у другому таймі було набагато більше моментів створено у наших воріт, але я впевнений, що це, ця перша гра з таким міцним суперником, вона дуже допоможе.
Це не перша гра вже, коли футболісти грають у три центральні захисники. Скажіть, наскільки сьогодні от вдалося, власне, це реалізувати? От наскільки сьогодні команда зіграла, власне, вже те, що от ви хотіли би бачити при такій схемі?
Ну, це дуже важливий досвід, тому що ми не так часто використовуємо цю схему, але проти таких команд, я вважаю, це дуже важливо, і на майбутнє це дуже важливий, дуже важливо для нас, коли ми будемо грати проти таких суперників. Ми повинні бути готові до різних схем, схем гри. Тому я задоволений сьогодні також, як ми грали з Італією, теж ці три центральних захисника, і я думаю, що хлопці зараз розуміють вимоги до, до цієї схеми.
Про Миколу Шапаренка хотілося б поговорити. Він вперше після довгої травми повернув, йому вдалося зіграти за стартових хвилин в збірній України. Як прокоментуєте його гру після такої перерви?
Взагалі я вибачився перед Миколою, тому що останні гри він, він вже готов був вийти на заміну, але ми забивали голи, ми міняли своє рішення. Тому зараз він заслужив це місце в основному складі. Я вважаю, що він дуже допоміг команді і також, як усі, підготувався до Євро.
Сергій Станіславович, вам сьогодні Андрій Ярмоленко побажав нових ідей. От скажіть, чи вдалося ці всі ідеї сьогодні втілити футболістам в день вашого народження?
Ну, я взагалі вдячний футболістам, що вони так привітали мене, але вони дійсно показували дух України сьогоднішньої зустрічі. Це дуже важливо. І я вдячний стадіону, який підтримував і нас, і збірну Німеччини. Я думаю, що сьогодні була дуже гарна атмосфера. І подивимось на майбутнє. Це, як я казав, це товариська зустріч, але наша основна мета – підготуватися до Євро.
Українська асоціація футболу.